Семиместна Model Y. Вона существує. Є п'ятимісні, є семимісні. Ось зразок я знайшов спеціально, щоб показати. Так виглядає салон. Ззаді плюс ще дві маленьких сідушки. Ну, дорослому там, я думаю, буде неудобно сидіти. Місця, звичайно, трошки маловато. Але, в принципі, кому потрібна семимісна, така, щоб дітей двох посадити, то гарний варіант. Але сьогодні ми поговоримо трошки не про це. Сьогодні поговоримо про кількість Мікі Маусів, скільки підставних машин зараз пропонує Копарт. Ну, я б, мабуть, сказав би, відсотків 80 машин вже таких перекуплених, перероблених. Відкриваю я всі вайки на Копарті. Всі вайки відкриваю. Тут їх, значить, по 100 на одну сторінку беру. 11 сторінок — це, ну, грубо говоря, 1100 машин. З цих 1100 машин, ну, перша сотня вже з назначеної дати аукціона, те, що вже може, ну, вже назначена дата. А далі вони йдуть, просто висять, коли вона буде, ще не назначено. Із цих 100 машин я перебрав все. Зараз плануємо купувати, ну, таку з пробігом до 10 тисяч новеньку, бажано там 23-й, може навіть 24-й рік. Їх дуже мало, вибрати нема з чого. Тобто подивився на ближайший там тиждень-півтора, нема з чого вибрати. І удивляюся кількості Мікі Маусів. Включаю, що я побачив. От, допустим, перша машина. Звертайте увагу сразу на таке. Якщо ви бачите, що машина вже рихтована, от бачите, що вона рихтована, вже щось робилося, вже щось це, сразу VIN-код копіруйте і перевіряйте, пробивайте. Ну, навіть саме елементарне, саме просте бітфакс. Ось дивіться, що з нею було. Ось. Тобто тут є трошечки удар. Слідуюча. Включив ось таку машинку. Теж дивимося, наче як, що тут, ну, щось, наче непонятно, наче невеликий удар, замаскировано. Тобто замаскирували цю машину. Тоже машина по Buy It Now. В більшості випадків, коли, допустим, перекупка взяла цю машину, зробила, не змогла продати, і вони виставляють по Buy It Now. Історія вже почищена в деяких містах. Тобто, допустим, деякі програми вже не бачать, що вона продавалася. Тому перевіряйте на різних ресурсах, не на одному. Це я так по ледачому показую, що є ось один ресурс, ось там, допустим, Bidfax. Це його і перевіряйте. Ось бачите, що тут було. Колесо виламане. Тобто тут, ну, блін, добряче. Подушка торчить. В общем, тут теж хороший удар був по цій машині. Слідуюче, ця ж сама семимісна, за яку я упомянув. Дивимося так, наче якось щось, опять же, бачимо, рихтовано, наче як вона не дуже страшна. Дивимося фотографії, наче як вона ціленька. Включаємо, перевіряємо, що тут, а тут геть морда розібрана.
Жопа теж воно там в'їхало туди під нижню частину, що взагалі там тазик треба врізати. Дуже великі пошкодження. Тут ми бачимо, ну, ціленьку, красивеньку машину, більш-менш, за яку можна пробувати ще і грати. Слідуюче, це я знайшов буквально на одній сторінці. Ці всі машини рядом, ось буквально на цей тиждень торгуються. Тобто Мікі Маусів така куча, ось чорненька, дивлюсь, геть гарненька машинка. Ось от з цієї сторони блистить, рівнесенька, зазорчики, ну так, більш-менш. Але якщо щось вам не подобається, відразу і пробивайте, перевіряйте, бо більш за все, що якийсь косяк є. Як тільки щось не сподобалось, перевіряйте. Включаємо, що тут було, а тут ось бух. Є ось тут удар по колесу, ну це опасні удари. Подушки багато постріляло. Потолок, сідушка. Я там не знаю, коліна, мабуть, теж. Ну, в общем, добряче. Ось заднє колесо вообще, ну, виламало. То есть там. А тут ось на фотографії вона рівненька, красивенька. Сейчас за неї хочуть 17 800. Беріть не хочу, 23 рік, Run and Drive, 10 пробігу. Шикарний автомобіль. За скільки ж вони її купили? 11 900. Блін, ще й дорого взяли. Не знаю. Так, і ще ось такий варіант теж. Дивлюсь, наче як ціленька, фотографії красиві. В 34 пробігу, 17 buy now, дивимося, що з нею було, а тут теж колесо виламано. І спереді, і ззаді досталось. В общем, з двох сторон. Що хочу сказати, звертайте увагу, що зараз дуже багато додавалось Мікі Маусів. Є просто дуже багато. Зараз купувати в США, ну, блін, важко вибрати хорошу машину. От скажу, дійсно важко. Зараз ось, наверное, вже день третій шукаємо нормальну вайку. Ну, немає, або йде дуже дорого. Звісно, ми 24-й рік хотіли грати. Думали, вже дотягнемо там до 19 з копійками, це сама максимальна, ну, нова машина, майже ціла. Так вона пішла за 22. Тобто, хорошу машину, як то кажуть, днем с огнем. Надіюсь, було полезно. Всім гарного дня.